Вітаю на нашому каналі Юний Пасічник. Так, сьогодні в нас є вже жовтень місяць, 12 число, і ще були в кожному вуликові по 3 рамки з розплодом. Чуть-чуть було розплоду ще, він залишився. Зараз я відкрию, щоб забрати ті рамки, тому що гніздо вже сформоване на зиму, тільки чекали, поки отой розплод вилізе. І все. Також є в мене до вас таке серйозне питання по біпінові. Деякі питання хочу уточнити, як ви робите. От, і можливо, ну, в общем, зараз все розкажу. Так, а що ти? Привіт! Лазиш тут. Ох, скільки вас тут. Ладно, зараз все повідкриваю, познімаю. Як так вийшло, що ви тут лазите, як тут все було щільно? Ну, давайте покажемо вам трошки, щоб ви сюди не лізли. Що я вже тут прийшов. Ех, забувся, завжди забуваюся стамеску тут. Ух ти. Відкрилося. Даже й кусочок впало туди. Так, ну вони й гудуть. Так, дивіться, я хочу забрати отих три рамки. Тут був розплод, зараз подивимося, чи він ще є, чи вже вийшов. А останеться раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок. Зараз ми подивимось на ті рамки. Що я хотів вас запитатися? Зараз я вас запитаюсь по біпіну і розкажу свої плани подальші щодо тієї пасіки.
Так. Ага, що ми тут бачимо? Так, ну ще трохи. Дивіться, я ту рамку вже буду забирати. Буду її забирати, треба її обтрусити. І поки що поставимо її тут. Так. Так, так, так. Хе-хе-хей! Димку не бажаєте? Якби я їх сьогодні ще поливав біпіном, то взагалі було б тут. Ау. Будьте обережні. Рамка виймається. Тікай, тікай, тікай. Киш, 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 киш. Опа. Ну тут і життя вирує. Так що я хотів запитати, ви по біпінові обов'язково, я знаю все, як розводити, все, де купляти, скільки він коштує, для чого він потрібен, все знаю. Питання в тому, так. Бачите, тут меду нема багато. От, ця рамка не має оставатися на зиму, це рамка тут був розплод. От, і ми її вже забираємо. Питання в тому, от, наприклад, обов'язково, як я куплю той біпін, обов'язково спочатку попробувати там одну-дві вулички пролити і подивитися, чи бджоли не сипляться від нього. От, і чи кліщ сипеться, а потім вже, в мене тільки дві сім'ї поки що, а потім вже на другий день, наприклад, повністю проливати. Чи можна відразу пролити і все. Бо просто якщо на другий день, то мені їздити сюди-туди.
Так що я його сьогодні не купив, не маю, не знаю. От якщо ви мені напишете, що можеш не боятися, давай, лей, не жалей, от, то я так і зроблю. А якщо ви мені напишете, що ні, треба спочатку попробувати, бо втратиш сім'ю, ну, ймовірність така є, що так бувало. Ну, то прийдеться трохи серйозніше до цього віднестися. Ого! Дивіться, тут ще багато розплоду. І ще він не виліз. Да, трошки зарано. Нічого. Нічого, нічого, нічого. Хай побуде, значить, я почекаю, почитаю ваші коментарі. Ті дві рамки забираю. Одна ще хай буде. Читаю ваші коментарі і обробляю біпіном. Час є, навіть при нульовій температурі ним можна ще обробляти, ну, але не бажано. Я так почитав інструкцію і подивився в Ютубі. От тільки не знаю, от, чи мені сюди. Коротше, чекаю вас в коментарях. Зараз відкрию другого вулика, подивимося, яка там ситуація, і розкажу про свої плани щодо пасіки на наступний рік. О, вже одна вжалила. Добре, що я в бронежилеті червоному. Я вже відкриваю другого вулика. До речі, вирішив одну рамку ще оставити там. Одну забрав, а дві оставив, бо в одній багато розплоду, а в одній теж чуть-чуть є. Тут ще треба буде з потолочинами розібратися. Так. А з якої тут сторони? Ось тої. І отут мають бути оті, були такі три рамки. Тоже тут був розплод. Зараз ми подивимося. Ага, я поняв. Тут вже все позаліплювали. Тут тихенькі бджоли, там якісь не тихенькі.
Угу, дивіться, бачите, ще трошки сьогодні зарано, сьогодні 9-й день. Альбінович казав, що через 2 тижні. Рано якраз. Ще ніхто не повилазив. Бачу там личинки, а тут ще багато закритих. Значить, така сама ситуація, як і в тому вулику, так і в тому вуликові. Не буду сьогодні ще тут зачіпати, хай буде так, як є. Почекаю ваші коментарі. От. На рахунок, чи обов'язково обробляти біпіном. Чи вистачає? Ну тут ми полоски ставили, вже давно повиймали, 9 днів назад. Місяць вони стояли, повиймали. Так що, ото чекаю, як багато буде коментарів, яких, так і зробимо. Поки що накриваємо назад, бо там ще є розплод. Заберу тоді ті рамки і вже все, гніздо буде. Гніздо сформоване, медові рамки осталися, повні, повні медові. Тільки забрати, як розплод вийде, забираємо оті рамки і все, останеться по 8 рамок на зиму в вуликові. Ну і плюс, не знаю, біпіном поливати чи не поливати, і буде все на цьому. Так, закриваємо. Ну і про утеплення мені цікаво. Я бачив в Ютубі пленкою накривають або таким якимось, не знаю, як воно називається, ну таким утеплюючим матеріалом, що там, ну таким, як же ж воно називається? Ну, що в ремонтах використовують. А я його крилом утеплюю, поклав зверху і тепло. Все, почекаємо ще. Скільки днів ще треба почекати, я не знаю. Якщо знаєте, щоб оті личинки перетворилися в імаго і щоб з яєць получились личинки, ті, що запечатані, і теж перетворилися в дорослі бджоли. Скільки треба часу. От тоді і відкриємо знову і зробимо все як треба.